Дощ стукав по старих шибках, ніби нагадував Марії, що час не лікує, лише залишає шрами. Вона сиділа біля швейної машинки, дивилась у вікно і ніби бачила там своє минуле. «Тату, ти ж казав, що скоро повернешся», – прошепотіла, навіть не помічаючи, що говорить уголос. Звуки голки по тканині змішувалися з відлунням дитячих спогадів. Маленька Марійка стояла біля хвіртки, тримаючи у руках старого ведмедика, коли батько поїхав у відрядження, але так і не повернувся. Тоді мама плакала, а дівчинка присягнула собі ніколи не довіряти чоловікам і не чекати ні від кого допомоги. Вона виросла, стала швачкою, умілою, акуратною, але надто замкненою. Люди казали, що в неї золота нитка, але серце її було, мов застібнуте блискавкою. Того ранку вона йшла на роботу під холодним дощем, коли біля зупинки побачила, як кондукторка лається з пасажиром. «Пане, заплатіть, будь ласка, за проїзд», – твердо сказала жінка. «Та відчепіться, я чиновник, мене всі знають», – буркнув чоловік у дорогому пальті. Марія зупинилась, у неї знову защеміло всередині. Ця зверхність нагадала їй батька, який колись кричав на маму: «Без мене ви ніхто». Вона зробила крок уперед. «Може, ви й чиновник, але закон один для всіх. Заплатіть за квиток, бо соромно дивитись». Чоловік розгубився. Пасажири зааплодували. Кондукторка вдячно глянула на Марію. «Дякую вам. Мене звати Олена». «А я Марія». Вони ще не знали, що це випадкове знайомство стане початком історії, яка змінить життя обох, і що саме через цю зустріч колись прозвучить фраза. А коли дівчинка обійняла прийомну маму, чужі люди стали рідними. Автобус сіпнувся з місця, вікна запітніли, а люди ще довго перешіптувались про сцену, яку щойно бачили. Марія стояла поруч із кондукторкою Оленою, що тримала валідатор і нервово стискала губи. «От так щодня», – зітхнула Олена. «Думають, якщо в краватці, то цар. А я що? Людина, яка робить свою роботу». «Я вас розумію», – відповіла Марія. «Мені теж часто кажуть, швачка – це не професія. А хіба чесна праця буває гіршою за красиві слова?»
Олена усміхнулась. У її погляді з'явилось щось тепле. А ви смілива, не кожен би заступився. Я аж подумала, може, ви колись у поліції працювали? Ні, посміхнулась Марія. Просто не люблю несправедливості. Вони ще трохи поговорили про погоду, про людей, про життя. Звичайна розмова, що дивом переростає у дружбу. На кінцевій зупинці Олена кивнула. Зайдіть якось у депо, каву разом вип'ємо. Може, й друзями станемо. Домовились. Ввечері Марія повернулась додому, коли біля під'їзду побачила того самого чиновника. Він стояв біля чорної машини і розмовляв по телефону. Так, завтра ті документи підпишемо. Не переживай. Усе буде добре. Порішано. Він глянув на неї, погляд холодний, хижий. А це ви героїня автобуса? Думаєте, якщо язик гострий, то всесильна? Ні, просто вважаю, що чесність – це не слабкість, відповіла вона спокійно. Він криво посміхнувся. Життя вас ще навчить. Правда не годує. Минув тиждень. Марія та Олена вже бачились майже щодня. То каву п'ють у депо, то разом йдуть із роботи. Дві жінки різні, як день і ніч, одна стримана, інша вогонь у серці. Але саме така дружба і тримала їх на плаву у сірому місті. Одного разу Марія сказала: «Ходімо до мене на фабрику, там потрібна швачка, зарплата хороша і колектив добрий». І Олена погодилась. Фабрика гуділа, як вулик. Олена одразу звернула увагу на Ігоря, високого, засмаглого хлопця, який збирав коробки з готовими виробами. «Це наш Ігор, душа компанії», – підморгнула Марія. «Та годі», – усміхнувся він і простяг руку Олені. «Новенька? Якщо що, допоможу». Він допомагав і справді, з машинкою, і з викройками, навіть з кавою. Його жарти розвіювали втому, а Олена відчувала, що він починає їй подобатись. Одного вечора, коли вже всі розійшлись, Марія лишилась разом із Оленою перевіряти партію товару. «Ти помітила, як Ігор на тебе дивиться?» – сказала, ніби між іншим. «Та годі, він зі всіма жартує». «Ні, не з усіма. Колись він мені подобався, але...» Вона замовкла, зробила ковток кави.
Може, він просто шукає подругу, таку, як ти?» Олена посміхнулась. В цей же час Марія ще відчувала певні почуття до Ігоря. У них були певні стосунки раніше. Але вона не сподівалась, що буде далі. Наступного дня Ігор запросив Олену пообідати в їдальні. Вона вагалась, але погодилась. Під час обіду Марія зайшла, побачила їх сміх, теплий погляд Ігоря, і її обличчя на мить змінилось. «Не переживай, Марійко, ми просто говоримо», – тихо сказала Олена. «Та я ж нічого». Усмішка була штучна, але голос зрадив ревнощі, адже у Марії були почуття до Ігоря. Коли вона вийшла того вечора з фабрики, їй здалось, що за нею спостерігають. У тіні стояла Олена, притискаючи до грудей сумку. «Я ж казала, не варто довіряти людям надто швидко», – подумала Марія, відчуваючи, як її нова дружба поволі тріскається, мов тонка нитка. На фабриці пахло кавою і паром від прасок. День починався, як завжди: шум машинок, дзвінкий сміх працівниць, запах тканини. Але того ранку в повітрі було щось не так. Марія відчувала – буря близько. В обід до неї підійшла бухгалтерка. «Маріє, ви не знаєте, хто розпускає чутки, що ви працюєте у нас через особисті стосунки з Ігорем?» «Що?» Вона аж спітніла. «Я через нього?» «Люди кажуть, що ви займаєтесь непристойностями на роботі. Ви розумієте, у нас же тут свої порядки. Таке недопустимо». Марія не могла повірити. У голові промайнула єдина думка. Олена. Та сама, яку вона влаштувала на фабрику. Вона кинулась у цех. Там стояла Олена і обговорювала щось із дівчатами. «Олено, це ти пустила ці плітки?» «Я? Ти з глузду з'їхала. Я взагалі мовчу про тебе». «Не прикидайся. Тільки ти знала про мене й Ігоря». «Про тебе й Ігоря? Та нема ніякого вас. Він просто жаліє тебе, бо ти сама, без тата, без сім'ї». Марія почервоніла. Голос зірвався. «Замовкни!» У цей момент зайшла начальниця. «Що тут за сцена? Тут що, базар?» Олена опустила очі. «Пробачте, ми вже закінчуємо». Але шкода була зроблена. Плітки розлетілись по фабриці швидше, ніж пар від праски. Ввечері Ігор прийшов до Марії. «Що сталося? Чому всі так косо дивляться на мене?»
Тебе не питали? Гірко засміялась вона. Ігор насупився. Маріє, я не хочу, щоб через мене тобі було погано. Може, нам краще зробити паузу? Серце стиснулось. Паузу? Ти теж не віриш? Я просто не хочу скандалів. Вона стояла мовчки, лише машинка вдома того вечора гуділа довше, ніж будь-коли, ніби намагалась заглушити біль. Наступного дня Марія принесла заяву про звільнення. Без криків, без пояснень. Де тепер будеш шукати роботу? Запитала прибиральниця. Побачу, можливо, десь знайду таку роботу, де не буде брехні. Вона пішла, не озирнувшись, але доля вже мала свої плани. Коли Марія поверталась додому, вона не повірила власним очам. Біля воріт вона побачила чоловіка з посивілим волоссям і зморшками на обличчі, які з'являються не від часу. Марійко, його голос зірвався, я знав, що колись усе одно доведеться зустрітись. Вона стояла, мов укопана. Тато? Так, хоч ти й маєш повне право не називати мене так. Він зробив крок ближче, але вона відступила. Ви пішли, коли мені було 10. Мама ночами плакала. Я теж дуже страждала. Але потім ми перестали. Тато опустив голову. Я мусив піти. Мама тяжко хворіла, а мені запропонували роботу за кордоном. Хотів заробити на її операцію, але не встиг. Потім соромився повертатись. Соромився дивитись мамі й тобі в очі. Марія мовчала. Сльози текли по щоках, і вона навіть не витирала їх. Сором – це не вибачення. Ти хоча б міг подзвонити і сказати, куди ти подівся. Він кивнув. Я знаю, і тепер прийшов не виправдовуватись, а сказати одне. Не тримай зла. Життя коротке, щоб носити каміння в серці. Вони сиділи на лавці біля старого двору. Тато витягнув зі старої папки пожовкле фото. Марія в дитинстві, усміхнена, в білому платтячку. Пам'ятаєш цю сукню? Ти сама собі пошила бантик. Вона посміхнулась крізь сльози. Пам'ятаю, мама тоді казала, що в мене руки золоті.
Такі й залишились, але головне не руки, доню, а серце. Ший, працюй, але не відгороджуйся від людей, бо іноді чужі можуть стати ближчими за рідних. Тільки не бійся впустити їх. Тієї ночі Марія довго не могла заснути. Його слова крутилися в голові: «Не бійся впустити людей». Вона зрозуміла, настав час не тільки шити одяг, а й зашивати розірвані стосунки. Новий день почався з несподіванки. Телефон задзвенів рано вранці. Номер невідомий. «Доброго дня. Це ательє «Модна лінія». Ви Марія Коваленко?» «Так, я». «Вас рекомендували як талановиту швачку. Ми шукаємо людину на авторський курс із конструювання одягу. Оплата 10 тисяч гривень. Якщо прийдете, залишитесь у нас». Марія завмерла. Це був шанс, справжній. Усе життя вона мріяла шити не для конвеєру, а для людей, які цінують ручну роботу. Але 10 тисяч... Вона дивилась на стару швейну машинку, на рахунки за квартиру й подумала: я навіть половини не маю. Друзів у Марії майже не було, і вона вирішила позичити гроші на курс у Олени, з якою вони раніше посварились. Вони не бачились від моменту скандалу. Але Олена погодилась зустрітись. «Олено, я хочу поговорити». Олена зиркнула холодно. «А навіщо тепер? Ти ж сама пішла». «Я не за тим прийшла. Мені потрібна допомога». Марія коротко розповіла про курс. Олена мовчала. Потім взяла гаманець. «Візьми, я позичу. Тільки поверни, коли зможеш». Марія взяла гроші, але на серці залишився осад. Чомусь її подруга, якій вона колись допомогла з роботою, говорила це не зі співчуттям, а з гіркою іронією. Минув тиждень. Курс тривав у самому центрі міста. Марія вперше за довгі роки відчула, що живе. Її роботи хвалили, навіть дизайнер підійшов і сказав: «У вас талант. Якщо все так піде далі, візьму вас у свою команду». Але радість тривала недовго. Одного вечора зателефонувала бухгалтерка з фабрики. «Маріє, ти не чула? З нашого цеху зникли гроші з преміального фонду. Кажуть, бачили, як ти брала конверт у сейфі перед звільненням». Марія ледь не впустила слухавку. «Що? Я?» Олена підтвердила. Каже, ти поверталась по речі після роботи. Може, це непорозуміння?
Кров застигла у венах. Олена, та сама, що дала їй гроші. Тепер розумію, звідки вони були. Марія сиділа на ліжку, тремтячи від безсилля. Отже, це її помста. За Ігоря, за все. Татові слова про пробачення лунали в голові, але серце кричало інше. Пробачати легко тим, кого не зрадили. Вона знала, тепер на карту поставлено не лише її мрію, а й ім'я. Наступного ранку Марія прийшла на фабрику. Не як працівниця, а як жінка, якій потрібно було довести цю правду. Усі дивились на неї насторожено. Хтось шепотів, хтось відвертався. Вона підійшла до бухгалтерки. «Покажіть мені камери спостереження. Я маю право знати, чому мене звинувачують». Бухгалтерка знітилась. «Маріє, я не можу без дозволу начальства. Тоді я викличу поліцію, бо я не крадійка. Я маю право на захист свого ім'я». Після цих слів у кабінет увійшла Олена. «Не треба поліції, я ж бачила все на власні очі». «Правда?» – спокійно спитала Марія. «А ти не переплутала? Та досить прикидатися. Я...» Олена запнулась, бо раптом у кімнату зайшов охоронець із флешкою. Ось начальниця казала показати запис із камер. Каже, щоб без скандалів. На екрані всі затамували подих. Камера показала, як Олена заходить у бухгалтерію після зміни, щось дістає з сейфа, оглядається і виходить. Тиша. «Це монтаж», – спробувала виправдатись вона. «Я брала тільки свої документи». «А конверт із грошима теж твій документ?» – тихо спитала Марія. Бухгалтерка підвела очі. «Олено, ми перевірили. Саме після цього зникли кошти». Олена сіла, обличчя побіліло. Я просто хотіла, щоб ти відчула, як це, коли тебе зраджують». «Я відчула?» – відповіла Марія. «Тільки різниця в тому, що я після зради не стала злодійкою. Так це ти ж мене зрадила. Я привела тебе сюди на роботу, а ти відібрала моє кохання і роботу також. Як ти могла?» Олена не знала, що сказати. Адже та підстава, яку вона підстроїла, обернулась проти неї.
Минув рік. Сонце лагідно освітлювало вікна нового ательє, там, де тепер працювала Марія. На дверях блищала табличка: «Авторські вироби, майстриня Марія Коваленко». Вона вже не ховала очей, не опускала голову. Усе, що колись боліло, стало досвідом, що навчив її стояти рівно. Та цього ранку в її житті мало з'явитись щось, точніше хтось, через кого вона зрозуміє справжній сенс слова «родина». У двері постукали. На порозі стояла працівниця з дитячого притулку. «Пані Маріє, ви ж приходили до нас із волонтерами. Пам'ятаєте ту дівчинку Настю? Ту, що ховала ляльку в кишені й казала, що вона її донька. Так, вона тепер постійно питає, коли прийде та тітка із щасливими очима». Марія усміхнулась крізь сльози. «Передайте їй, що та тітка вже збирається». Настя сиділа в маленькій кімнатці притулку, малювала олівцями, криво, але щиро. Коли побачила Марію, підбігла й обійняла її так сильно, ніби боялась, що та зникне. «Я знала, що ви прийдете». «Звісно, прийшла, бо я теж колись чекала, як ти». Дівчинка торкнулась її обличчя і шепнула: «Ви будете моєю мамою». Марія не змогла відповісти одразу. У горлі стояв клубок. Вона лише обійняла її міцніше, і в ту мить у голові промайнули всі її роки. Татові слова, зрада Олени, ночі біля машинки, сльози, кава, плітки, образи – все, що колись боліло, зникло, розчинилось у теплі маленьких рук. Через місяць міський суд офіційно затвердив опіку. Коли Настя вперше переступила поріг майстерні, вона розгублено сказала: «Тут так гарно пахне». Марія сіла навпроти й пригорнула її до себе. А коли дівчинка обійняла прийомну маму, нарешті Марія відчула, що вона не одна. Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго, до зустрічі!